Хмельничанка Тетяна Михайлівна – пенсіонерка. Виїжджаючи у місто в справах, найчастіше користується тролейбусом, адже має пільговий е-квиток. Відсьогодні автоматизовану систему проїзду в електротранспорті міста обслуговує новий оператор.
Ще б не розібралася перший раз. Як для мене, то воно це не то, що я гроші заплатила, це ж пенсійний дав, тож як воно там правильно, я вам не скажу. Самі бачили, приложила і все добре.
Новий оператор – це луцька компанія «СІТІ КАРД СИСТЕМ». У всіх тролейбусах встановили по 3 валідатори. За проїзд можна розрахуватися банківською картою з чіпом, телефоном та електронним квитком.
Є відмінність між оплатами пільговими картками і оплатами транспортними картками. Якщо це оплата пільговика, дозволяється оплата на одному рейсі лише самого за себе. Для стандартних карток дозволяється здійснити оплату за себе, можливо, за своїх гостей. Яким чином це відбувається? Ви здійснили першу валідацію, наступну валідацію здійсните через 5 секунд. Протягом, якщо ви попадете в проміжок менше, ніж 5 секунд, валідатор буде сповіщати, що карткою щойно скористалися. Для чого це зроблено? Щоб уникнути подвійного, потрійного списання.
У кабінах водіїв з'явились бортові комп'ютери, на яких, зокрема, відображається кількість валідацій у транспорті, розклад руху, кілометраж. Кермувальник Роман розповідає, тепер перед тим, як виїхати на маршрут, йому необхідно зареєструватись у системі.
Потрібно карточку вставити, ввести пароль, ввести маршрут. Нічого важкого немає.
Щодо роботи нового оператора електронного квитка додає, сьогодні скарг від пасажирів про оплату проїзду не отримував і помітив зменшення тих, хто розраховується готівкою.
Зменшилось. Поки що не набагато, тому що тільки перший день, але відсотків 20 вже точно зменшилось. Для водія це набагато краще, тим що не потрібно відволікатися від дороги, і це та ж сама безпека для пасажирів.
Самі ж пасажири діляться, користуватися новими валідаторами поки незвично.
Я маю пенсійне посвідчення і користуюся карточкою. Незвично, незручно, але раз попробувала, підсказали, як, і все нормально.
Ну, я думаю, що будь-які оновлення до покращення. Так? Звичайно, що людям незвично і потрібно звикнути. Але все, що відбувається нове, я вважаю, що є покращення.
В електротрансі нагадують, усі картки, котрі були придбані пасажирами або отримані пільговиками, раніше діють. Замінювати їх не потрібно, але за бажанням можна придбати карту нового оператора. Крім того, наразі система працює у тестовому режимі. Протягом березня за поїздку можна розрахуватись готівкою у водія та через QR-код ПриватБанку.
По завершенню березня місяця ці форми оплати, скоріше за все, буде відмінено. Я думаю, що пасажир дуже швидко адаптується, зрозуміє зручності і будемо Переходити повністю на 100% безготівкову форму оплати. Всі ми хвилювались, як же ж відбудеться це 1 березня, як ми виїдемо. У нас 100% вийшло, як заплановано, 68 тролейбусів, і сьогодні вони всі працюють.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.